Здоровенькі були. Не раз у своїх програмах ми говорили про те, що хвороби, які виявлені на ранніх стадіях, успішно лікуються. Це особливо стосується раку молочної залози. Саме у жовтні світова медична спільнота і громадські організації наголошують увагу всіх жінок на тому, що варто щороку обстежувати молочні залози. Чому це так необхідно і як це робити правильно, розкажемо далі. Щороку у нашій області майже 300 жінок вперше дізнаються про невтішний діагноз – рак молочної залози. І лише частина з них після операції мають шанси на цілковите одужання. І все тому, що пухлину виявляють пізно, кажуть медики.
Рак молочної залози знаходиться на першому місці серед онкологічних захворювань жіночої сфери, жіночого населення. І тому найбільш важливим являється виявлення в ранніх стадіях цього захворювання. Дуже, дуже неприємно, що це відноситься до візуальної форми онкологічних захворювань. Тобто ті захворювання, які можна з допомогою ока, з допомогою самообстеження, вони не знаходяться всередині організму. Кожна мама повинна своєю дочкою провести санітарно-просвітницьку роботу, розказати їй про необхідність самообстеження молочної залози. П'ятий, восьмий день після останнього дня місячних кожна жінка, кожна дівчинка повинна стати перед дзеркалом, оглянути молочні залози, чи не поміняли вони форму, оглянути при піднятих руках, потім по ходу годинникової стрілки провести промацування молочної залози однієї і другої і промацати під аксилярні впадини, тобто підмишечні впадини. І таку саму процедуру провести лежачи. Якщо змін якихось немає, значить до слідуючого місяця це проводити. І ще натиснути сосочок, чи немає якихось виділень із молочної залози. Починаючи з 19-річного віку, рекомендують проводити хоча б раз в рік ультразвукове дослідження молочних залоз і огляд мамолога, тобто спеціаліста, який займається молочними залозами. Починаючи з 35 років, кожна жінка має робити рентгенівські знімочки молочних залоз з 35 до 50 разів у 2 роки, після 50 щорічно. Це дозволяє виявити Захворювання рак молочної залози на дуже ранніх стадіях і рак в початкових стадіях лікується.
Психологи висунули версію, що психосоматична причина розвитку раку – це велика образа і душевні переживання. Жінка, яку не люблять або яка не відчуває задоволення від життя, схильна до таких хвороб. Та існує й чимало міфів щодо цієї недуги, в які охоче вірять жінки. Приміром, чим довше годує жінка дитину грудним молоком, тим менше шансів мати рак. Щодо цього лікарі мають власну думку.
Мінімальний срок, який рекомендують вчені годувати дитинку, це 6 місяців, тому що дитя не має своїх <clears throat> власних імунних тіл, і воно його отримує з молочком. Максимальний з точки зору онкологів рік і 2 місяці, рік і 4 місяці. Тривале годування груддю в перспективі, в старшому віці також підвищує ризик виникнення раку молочної залози.
Медики зауважують, що такий рак буває і у чоловіків, саме тому, що хворобу представники сильної статі аж ніяк не воліють визнавати на ранніх стадіях, боротися з нею доводиться складніше.
Кожен рік при нашому населенню, ну, приблизно там 1 200 000, у нас 6-7 чоловіків ми виявляємо рак грудної залози. І вони, ну, так, абсолютна відсутність настороженості, і в основному приходять вони тоді, коли трохи запізно, коли об'єми лікування, коли знову ж таки хіміотерапія, променева терапія. Є таке доброякісне захворювання у чоловіків за рахунок, знову ж таки, гормональної сфери гінекомастія, і теж відноситься до групи підвищеного ризику. Потрібно контролюватися у спеціалізованих установах. Профілактикою і запорукою хорошого, успішного лікування раку молочної залози є єдиний спосіб – рання діагностика, виявлення пухлини молочної залози на самих ранніх стадіях.
Прикро, але від раку молочної залози не застрахований ніхто. Та ймовірність переродження клітин у злоякісні зростає у жінок, близькі родичі яких мали цю недугу, у літніх жінок та тих, хто мав будь-які травми чи захворювання грудей. Тому щороку проходити профілактичне обстеження мають жінки, які досягли 40 років. Іншим рекомендовано проходити таку процедуру один раз на 2 роки. Усім відомо, що запорукою міцного здоров'я є гарний сон, здорове харчування, правильний і доречний відпочинок, а ще наявність усіх вітамінів та мікроелементів. Та мало хто замислюється над тим, що відбувається в організмі, коли є нестача тих чи інших нутрієнтів, особливо йоду. Про це ми поговоримо далі.
Будемо відвертими, кожен із батьків мріє мати вдома успішного, активного школяра, адже так приємно радіти новим здобуткам свого чада та навпаки, сумно бачити кволу, постійно втомлену або засмучену від невдалого шкільного дня та поганих оцінок дитину. Виявляється, саме йод є фундаментом розумової діяльності кожного з нас та забезпечує енергією. Цей мікроелемент життєво необхідний для функціонування людського організму протягом усього життя.
Ми з вами проживаємо, Рівненська область відноситься до регіонів ендемічних по зобу, тобі ж у нас є дефіцит йоду в природі. Це дуже важливий елемент, який впливає на всі види обміну. Якщо дітки народжуються з вродженим гіпотиреозом і йоду не дати, то розвивається відсталість розумов до кретинізму. Тому обов'язково важливо, всі діти, які ходять в школу, повинні отримувати препарати йоду. Колись нам його давали в школах в вигляді антиструміну, зараз, на жаль, ми цього не маємо. Починаючи від року і до 18 років, зараз у нас діти рахуються, повинні отримати препарати йоду. Батьки сьогодні мають цим займатися самостійно.
Про нестачу йоду як у дітей, так і у дорослих може свідчити низка симптомів, кажуть лікарі. Це і зниження працездатності, підвищена стомлюваність, погіршення пам'яті, сонливість, схильність до застуд, порушення серцевої діяльності, випадіння та потоншення волосся, ламкість нігтів. Тому йодовмісні препарати слід вживати як з лікувальною, так і з профілактичною метою.
Дуже багатий вибір. У нас є органічний йод, у нас є неорганічний йод. До неорганічного йоду відноситься просто калій-йодид у вигляді йодомарину або йодиду фармаку. І органічний йод – це ламінарія, йод-актив. Органіка, як на мою думку, краще, тому що, наприклад, якщо ламінарія йде, то там, крім йоду, ми ще маємо мікроелементи, ми ще маємо жовчогінну дію, ми ще маємо клітковину. Принцип прийому препаратів йоду такий: якщо щитоподібна залоза не є збільшена, місяць ми приймаємо добову дозу йоду. Для тих діток, які йдуть до школи, це 100 мікрограмів на добу. Місяць-два ми робимо перерву. Якщо є проблеми, то відповідно там зовсім інші схеми йдуть, лікувальні дози можуть бути, і плюс додаткові інші препарати. Дуже багато зараз у дітей збільшена щитоподібна залоза, у підлітків дуже багато йде ускладнень в вигляді вузлових форм зобу, яких раніше взагалі не було, і в вигляді аутоімунних тиреоїдитів, які потребують особливого лікування. Тоді препарати йоду давати не можна, там йдуть зовсім інші схеми. Тому порада для батьків, які мають підлітків, особливо дівчаток, тому що в присутності йоду формується репродуктивна функція жінки, щоб потім не мати проблем з вагітністю і з родами, з годуванням, обов'язково треба проходити УЗД-обстеження.
Корисно вживати і продукти, які містять йод, зауважують лікарі. Його достатньо у морській рибі та водоростях, у крупах, овочах, а саме у шпинаті, редисі, картоплі, огірках, у деяких фруктах. А ще слід щодня вживати йодовану сіль. Та все ж для дітей та підлітків, чий організм швидко росте, цього недостатньо.
Просто купувати морську капусту і вживати і йодовану сіль – це нам з вами, дорослим, в яких вже сформовані всі органи системи. Дітям так само це треба, але додатково ми приймаємо таблетовані форми.
Доведено, що майже 70% населення України нині відчуває нестачу йоду. Але при виборі будь-яких йодовмісних препаратів варто радитися з лікарем, щоб не нашкодити самоцілительством. Восени, коли нам так бракує тепла і сонячного світла, наша шкіра особливо потерпає. З давніх давен жінки, аби вирішити цю проблему, використовували пілінг. Пілінг дослівно шкребти або здирати шкіру. Звісно, буквально цього ми вам робити не радимо. А от як приготувати в домашніх умовах скраб, який може допомогти провести процедуру пілінгу обличчя, розкажемо далі.
Сьогодні ми проведемо в домашніх умовах дуже бюджетний, легкий, простий пілінг для обличчя. Пілінг ми будемо робити з дуже простих інгредієнтів. Я думаю, що у кожного вдома є звичайне мило. І в аптеці продається такий препарат, який називається кальцію хлорид, який взаємодії разом з милом буде давати ось такі маленькі мікрогранулки, які будуть щищати верхній шар шкіри, і тим самим будемо робити ми пілінг. Так як наші крупинки ми будемо масажувати по обличчю, вони можуть скочуватися на одяг, тому необхідно обов'язково прикрити. І, звичайно, для кожного пілінгу ми маємо очистити обличчя, вмитися і прибрати волосся, для того, щоб воно нам не заважало. Ми беремо ампулку кальцію хлориду, вона продається в аптеці, коштує приблизно гривня 50, і відкриваємо. Цієї ампули нам вистачає на 3-4 пілінги. Весь курс йде протягом місяця, один раз на тиждень ми робимо цей пілінг. Ми наносимо препарат кальцію хлорид на ватний диск. І по масажних лініях обличчя ми наносимо наш препарат на обличчя. Ми пам'ятаємо, що навколо очей в нас дуже тендітна, чутлива шкіра. Ми не наносимо наш препарат і, звичайно, ми не будемо проводити пілінг в делікатних зонах нашого обличчя. Для подальшої роботи нам потрібно дитяче мило. І перед тим, як ми будемо його використовувати, необхідно трішечки його зволожити водичкою. Можете відчувати невеличке пощіпування обличчя. Не переживайте, це просто кальцій хлорид вступає в дію з киснем і, звичайно, він же знаходиться у вас на шкірі, тому може бути легке пощіпування. Ми беремо другий ватний диск і наносимо на нього також наш препарат. І ось цим препаратом беремо мило. Вступаючи з кальцій хлоридом в дію, наш препарат дає маленькі крупинки, і ми починаємо помаленьку скрабувати обличчя. Якщо придивитися, у нас з'явились на обличчі маленькі крупинки. Цей пілінг дуже добре робити для шкіри, в якій є Розширені пори, також якщо є якісь висипи, дуже м'яко очищує і не пошкоджує шкіру. Ретельно обробляємо наші ділянки шкіри, на яких є якісь запальні процеси. Не забуваємо, що всі маски, всі пілінги, які ми робимо з вами в домашніх умовах, обов'язково необхідно наносити лише за масажними лініями обличчя, для того, щоб не травмувати шкіру і не розтягнути її. Скрабуємо наше обличчя декілька хвилин, до 3 хвилин, і після того змиваємо наш пілінг звичайною тепленькою водичкою. Після того, коли ми змили пілінг, наносимо на обличчя зволожуючий крем. Не забуваємо, що зволожуючий крем ми наносимо також по масажним лініям на нашому обличчі. Для досягнення кращих результатів проводимо пілінг один раз на тиждень протягом місяця.